Треба раз і назавжди чесно сказати українській громадськості. Нам головніше зброя, гроші, так,
Зараз, да.
Да.
забезпечення всього, щоб зараз бити Росію і перемогти Росію.
По натівським стандартам.
Зокрема, по натівським стандартам.
Да.
Хоча який натівський стандарт, коли вдарили по РЛС, да? Це вже зовсім не натівський стандарт. <laughs> Значить, тобто, от нам зараз головне прагматичні речі, прагматичні конкретні речі. А після цього сідаємо, розумієте, після закінчення цієї війни НАТО переформатується. Роль НАТО, місце НАТО, стандарти НАТО. Значною мірою зараз Україна формує, вона не за стандартами НАТО, а Україна формує стандарти НАТО в ході цієї війни. Тому от коли це відбудеться, тоді перемога, тоді будемо говорити про НАТО. Зараз, якщо навіть нам пообіцяють на Вашингтонському саміті членство в НАТО, що воно нам дасть? Тому я б відмовився від педалювання цього питання і зосередився на прагматичних речах.
Ні, ну політична заява якась там буде, це зрозуміло, але...
Ну, хай, ну слухайте, ну це фон, от просто політичний фон.
Ні, вони покажуть, що інтеграція в НАТО продовжується, да, що бачите, да, ну скажімо так, цивільний шлюб України з НАТО, він продовжує існувати, будемо жити разом і далі, навіть будемо все більше спільного господарства
Да, так.
Ага, я тепер розумію, чому Швеція вступила в НАТО.
вести.
Буде шведська родина.
Да.
Ну,
Ну, Швеція готувалась потужно ще сім.
Але насправді от історія з цими ж навіть ударами і тим, що ми робимо, ми дійсно формуємо нове сприйняття.
Так.
І вони після війни значною мірою будуть зацікавлені навіть нас більше. Це об'єктивна реальність. Тобто вони зрозуміють, що ми в силу наближеності до кордонів з Росією, ми ж нікуди від цього не дінемося. Це географія. Ми можемо виступати для них, ну,
Розумієш, Ігор, тут є один, вибачаю, один є нюанс такий дуже цікавий, який мені впав в око, знову ж таки, під час цього інтерв'ю Тайму Байдена, він сказав наступну річ щодо його обережності в Україні.
потужним союзником.
Тому я постійно на цьому акцентую, бо мені це болить найбільше, мабуть, як і всім нам. Хочеться завершити цієї війни. Я коли 6-го вітав журналістів, кажу, я всім вам бажаю, щоб ви написали пост про перемогу як швидше, якнайшвидше, або новину про це підготували, чи сюжет. І Байден, коли Байдена запитували стосовно того, як можуть розвиватися події в Україні, чи врешті-решт, може б зняли б уже ці обмеження, це було 28 травня, тоді ще офіційних заяв не було, інтерв'ю вийшло трішки згодом. Він сказав, ми не хочемо допустити, він принаймні, те, про що ви говорите, що Байден – це не Салліван, Салліван – це Байден, тобто, що ми розрізнили. І він каже, що я не хочу допустити помилок, які були допущені Америкою в Афганістані, а тут читайте в Іраку, ну я сюди додав би ще й В'єтнам. Які, як на мене, це помилки? По-перше, це так,
втягування в війну внутрішню.
Фізична присутність контингенту.
фізично, так. Він категорично проти цього виступає. Неодноразово лунали заяви буквально нещодавно і Бундесверу, ну, Бундестагу, Бундесверу, і американців про те, що їхній військовий контингент в Україні не буде. І він наполягає зараз на тому, як на мене, просуває стратегію того, що можна ослабити Росію до того моменту, поки, ну, вони яку собі за ціль не ставили, без фізичної участі у цій війні, надаючи допомогу. І ми тут, єдине, що я гублюсь, я не знаю, як це довго буде тривати, бо ніхто не може дати відповідь. Буквально днями з'явилася інформація про те, що росіяни почали проводити активно переговори із країнами Південної Африки і Латинської Америки про викуп радянської зброї в них. Вони намагаються поповнити свої запаси, бо їм вже нема чого реанімувати, відновлювати. Тобто йде якийсь такий, знаєте, етап, як на мене, максимального виснаження Росії американцями.
Я тільки акуратно натякну, що Петр Павел встиг швидше. Петр Павел давно веде це
Ну,
Принаймні по боєприпасам.
по снарядах.
розумієте, в чому справа тут, Костя, я погоджуюсь з вами, але Росія сьогодні спромоглася виготовляти достатній кількості снарядів за
Да.
Так.
допомогою Китаю, це ми знаємо.
Вибачте, мінімум 2 мільйони снарядів артилерійських на рік, що більше, ніж виробляють зараз і США, і Європейський Союз разом взяті.
Звичайно, звичайно. Тому я і наголошую зараз, от позиція Байдена, оця обережна, яку я бачу, чому вона така, він переслідує саме ту, максимально ослабити у військовому плані Росію через війну Росії проти України.
Ні, ну добре, контингенту не присилати не будуть, ми це розуміємо. Це не В'єтнам, не Афганістан, не Ірак. Але це не повинно його обмежувати з точки зору надання нам військово-технічної там і фінансової допомоги.
Ну так обмежує.
Ніхто ж не каже, прийшли сюди американських морпіхів, там 40 тисяч чи 50.
Да. Але якщо 2 мільйони снарядів, то чому не вдарити по виробництвах безпосередньо?
Да.
F-16, Міражі, вперед,
Так
Да.
вперед. Спочатку посадили
я те саме перепрошую.
Є відповідь, є відповідь.
їхню авіацію ППО.
Те саме?
Цитую, да.
Не ескалуйте.
Ні, F-16, да, їх швидко зіб'ють на територію Росії.
<laughs>
Я ж кажу, спочатку подавити ППО, що, до речі, робиться. Ти
Да.
Це ж роблять, да, це роблять наші військові.
дивись, уже дронами.
Вони дронами.
Да.
І це дуже така цікава, насправді, дуже стратегічна історія. І вона почалася не вчора, не місяць назад, а набагато довше. І, ну, тенденція ж помітна, що відбувається. Вибивають от саме те, що може...
Так. Просто ці півроку, коли тримали допомогу, ми переключилися на інші речі. А так ми б уже б це ППО потроху.
Так.
В Криму як блискуче. Просто раз і це.
Ну, да. В Криму, так і от в цій області Білгородській те ж саме.
До речі, якщо до саміту в Швейцарії впаде Керченський міст, ситуація знову радикально поміняється. Значить, якщо ми говоримо про переговори з Росією на початок другого півріччя 2025 року, це означає, що протягом цього року ситуація в Україні повністю дестабілізується і наша переговорна позиція кардинально, радикально послабиться. Перше, ситуація в енергетиці. Вона за собою тягне ситуацію в економіці. Практики мобілізації зараз деморалізують чоловічу частину населення, виникають уже дуже серйозні конфлікти. Давайте не приховувати, про це ми знаємо. Мають місце спроби штурмів ТЦК. Те, що фактично облавний характер мобілізації, це теж спричиняє конфлікт між суспільством як таким і владою. Влада втрачає підґрунтя своєї підтримки. Тому у нас немає цього року. Нам треба максимально витискати ситуацію тут, зараз і сьогодні.
А її не витиснеш?
Далі, як це не витиснеш?
Ніяк не витиснеш. Як? А як?
Ну, по-перше, поміняти практику мобілізації. По-друге, це все-таки максимально послаблювати Росію тими засобами, якими роблять це Буданов і Малюк. От хоча б ці речі треба робити.
Комарині укуси.
Ну, по НПЗ я б не сказав би, що це комарині укуси.
Ну, ні. Добре, поранення є, але ти не послабиш Росію так, щоб вона здалася, чи там сказала, все, ми будемо домовлятися на ваших умовах. Цього не буде.
Почитайте телеграм-канали їхніх воєнкорів.
А от проблема, та Воєнкори наші теж багато що пишуть. Да.
Гаразд. Значить, якщо у нас все-таки на наступний рік, то яким чином ми проживемо цей рік? Припустимо, гроші нам дадуть. А хто ці гроші буде реалізовувати? Ви подивіться, що зараз, от, яка моральна атмосфера в суспільстві. Є будинки, які не вимикають від електроенергії. Вони там на лінії лікарні чи що. Що роблять наші посполиті громадяни? Беруть сокири, йдуть, рубають кабелі. Це вже зараз, і це в Києві. Це я можу назвати конкретні райони, де Дніпровський, Троєщина. Тобто у нас всередині суспільства виникають дуже негативні, небезпечні процеси, які радикально Україну послаблюють.
Костя, і це одна з головних причин, чому позиція влади відносно мирних перемовин помінялася.
Ну, що вони потрібні, да.
Якщо б, що є розуміння, що ми в такій ситуації, да, ставлення до мобілізації, енергетична ситуація, плюс розуміння того, що, на превеликий жаль, от я скажу зараз неприємну і непопулярну річ, не буде таких ресурсів, які дозволять нам повністю перемогти. Не буде їх з боку Заходу. І саме це обумовило зміну ставлення нинішньої влади до будь-якої, хто б не був при владі, до мирних переговорів.